Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні велике свято Покрова, і, як кажуть, такої роботи нема. Сіла, я вам показувала, що я купила таке, як велике яблуко, томатіло. І виставила, і бачите, я вже хочу зібрати з нього насіння. І трошечки аналізу зроблю. Не знаю, ну мені сподобалось. Якщо ще не хворіє, не знаю, якої висоти, бо воно таке було, як велике яблуко. От, велике яблуко було, і, знаєте, така м'якоть, отут видно дуже, бачите, сок, соковита. І смак, бачите, така вона, е, ну, як каша, ну, не як каша, а така розсипчата, якби м'якоть, як зрілий такий насичений помідор із м'якоттю. От, пробувала, я зробила сальсу із своїх маленьких, ну, яких маленьких, у мене два сорта було, ананасний і е, ще один десертний. От, і зробила сальсу, ну що я вам скажу, це як аджика наша. Ну, вони кажуть сальса, ну можна порізати. Я робила по рецепту, е, пекла. Порізала по половинці фізаліс і запекла в духовці, перчик припекла, цибульку припекла, пропустила через м'ясорубку, додала перцю гострого, час-, часничку, а часничок я теж припекла трошки. Получилось смачно, гостренько, ну, нагадує наша аджика. Є варена аджика, є сира аджика, ну це як варена аджика, бачите? І зараз я, воно дозріло, бачите, такий соковитий, гарний вигляд. І думаю, виберу насіннячка, попробую, як воно буде рости у нас, бо це фізаліс з Америки. Коли я купляла продукт з Америки. Ну, подивимося, що вийде. Будемо мати надію. Бувайте здорові, гарних вам настроїв.